Вітаю вас, мої любі діти! Сьогодні з вами я, ваш вихователь Анна Вікторівна. Діти, відгадайте загадку. Хто в гайку біля доріжки тут стоїть серед трави? Без чобіт, єдина ніжка, капелюх без голови. Мабуть, хоче в козубок. Симпатичний це? Що за симпатичний такий? Так, діти, це грибок. Молодці. Гриби – одне з найцікавіших і потаємних явищ природи. У лісах України росте близько 100 видів грибів. Гриби дуже потрібні лісу. Грибами живляться і лікуються деякі тварини. Усім нам відомі гриби мають грибницю, ніжку і капелюшок. Вони часто нагадують парасольку. Давайте ознайомимось з грибами, які ростуть у нашій місцевості. Їстівні гриби. У наших лісах багато опеньок. Вони ростуть на пеньках, тому вони так і називаються опеньки. Ці гриби лісові санітари. Вони перероблюють мертву деревину та очищують ліс. Білий гриб – найбажаніша знахідка грибника. Красивий, смачний, дивовижно ароматний. Білий гриб росте біля дубів і ялинок. Підосичники. Підосичники найчастіше мешкають поряд з осикою і тополем. Маслюки зазвичай ростуть у хвойних лісах і посадках, на добре освітлених сонячних галявинах, розташовуються сім'ями, рідко поодинці. Маслюк дізнав назву із-за слизової оболонки, немов намащений маслом капелюшок. Рижики ростуть з липня по жовтень у ялинових лісах. Рижик дістав назву за свій колір. Якщо відламаємо шматочок грибу, то побачимо помаранчево-жовтий молочний сік. Але не всі гриби можна споживати. Отруйні гриби. Це мухомор. Мухомор зустрічається в листяних і хвойних лісах з липня по жовтень. Мухомор легко впізнати за яскраво червоним з білими плямами капелюшком. Іноді зустрічаються мухомори з сірими капелюшками.
Бліда поганка – це гриб смертельно отруйний. Особлива небезпека його полягає в тому, що ознаки отруєння не проявляються впродовж тривалого часу. Несправжні опеньки – це отруйні гриби, іноді помилково їх збирають разом з їстівними опеньками. В їстівних опеньках на пеньку є кільце з плівки, а в несправжніх опеньках такої плівки немає. Пластинки під капелюшком зеленкуваті. Щоб не отруїтися з грибами, треба бути уважними при їх зборі. Якщо знайдеш гриб, схожий на отруйний, чи ти сумніваєшся у тому, що він їстівний, краще такий гриб не бери. Отже, діти, як ви розумієте приказку? Всякий гриб в руки беруть, та не всякий в кошик кладуть. Так, діти, збирати і класти у кошик треба тільки їстівні гриби. Будьте здорові! До побачення!